Вправа 1272. Якщо чисельник даного дробу збільшити на 7, то дріб дорівнюватиме 2/3. Якщо знаменник даного дробу збільшити на 2, то дріб дорівнюватиме 0,25. Знайдіть цей дріб. Ну що ж, для розв'язку будемо використовувати систему двох рівнянь. Для цього шукаємо величини, а це у нас чисельник і знаменник дробу, позначимо через x та y відповідно. Записуємо, що нехай чисельник даного дробу x, так, а знаменник записуємо y. Є? Ну що ж, сказано, якщо чисельник даного дробу збільшити на 7, то ми так і записуємо, що якщо чисельник збільшити на 7, якщо чисельник збільшити на 7, так, то одержимо. Якщо у нас було х чисельник, то його збільшили на 7, то буде х плюс 7 чисельник, а знаменник залишиться y. Так? То цей дріб має дорівнюватиме 2/3. Записуємо так. Х плюс 7 y, так, за умовою. Тоді ми пишемо, що х плюс 7 чисельнику y дорівнює 2/3. Є? Далі, з цим ми розібрались. Далі, з другим рівнянням. Якщо знаменник даного дробу збільшити на 2, то дріб дорівнюватиме 0,25. Записуємо тоді, якщо знаменник збільшити на 2, так, то одержимо.
Тобто у нас було х в чисельнику, y у знаменнику. Якщо y збільшити на 2, то одержимо тоді х у чисельнику, а в знаменнику y плюс 2 за умовою. Це х у чисельнику, а в y y плюс 2. Так? А дорівнюватиме 0,25. А 0,25 це 1 четверта. Добре. Ну що ж, ми записали ці два рівняння. Зараз складаємо систему з цих двох рівнянь і розв'язуємо їх. Тоді ми маємо таку систему. Отже, записуємо перше. Х плюс 7 у чисельнику, а знаменнику y дорівнює 2 третіх. Це перше рівняння. А друге рівняння х у чисельнику, а в знаменнику y плюс 2. Це дорівнює 1 четверта. Це буде друге рівняння. Позначаємо як систему з двох рівнянь. Ми маємо знайти такі x і y, які задовольняють цій системі. Щоб далі рухатися, згадаємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто ми можемо записати зараз, що добуток крайніх членів – це х плюс 7, що множиться на 3, ну або 3, що множиться на х плюс 7, має дорівнювати добутку середніх членів, це y помножити на 2 або 2y. Є? Ну і в другому рівнянні у нас добуток крайніх членів х помножити на 4 або 4х має дорівнювати добуток середніх членів, це y плюс 2 помножити на 1 або 1, що множиться на y плюс 2. Є? Позначаємо як систему з двох рівнянь. Добре. Ну що ж, ми перейшли до такого значення. Звичайно, що y у нас не може дорівнювати 0 і y не може дорівнювати мінус 2. Ну, це ми будемо пам'ятати, ті треба виключення робити, бо на 0 ділити не можна, на знаменник, коли не може бути рівний 0. Як запишеться перше рівняння? 3 множимо на х, це буде 3х. Далі 3 множимо на 7, це буде плюс 21. І це дорівнює 2y. Є перше рівняння. Друге рівняння 4х Дорівнює 1 помножити на y плюс 2, це просто буде y плюс 2. Є ось така вже набагато простіша система рівнянь. Тепер переносимо тоді невідомі ліворуч, а відомі праворуч. Ну, як є, так є. Отже, 3х тоді. Справа було 2y, а зліва буде тоді мінус 2y. Міняємо знак доданків на протилежний, дорівнює. Зліва було плюс 21, справа буде мінус 21. Це перше рівняння. А друге рівняння 4х. Так. Тоді y у нас було справа, то зліва буде мінус y. І це дорівнює, залишиться 2. Є? Це друге рівняння. Позначаємо як систему з двох рівнянь. Чудово. Ну а зараз, щоб розв'язати ці рівняння, нам треба зробити так, щоб коефіцієнти, наприклад, при y були протилежними. То я друге рівняння помножу на мінус 2. Множимо на мінус 2. Тоді яка у нас буде рівносильна система рівнянь? Я її тут запишу. Перше рівняння записуємо без змін. 3х мінус 2y дорівнює мінус 21 є. А друге рівняння множимо на мінус 2. 4х помножити на мінус 2, це буде мінус 8х. Далі мінус y помножити на мінус 2, це буде плюс 2y. Так, і це дорівнює. Ну і справа у нас 2, що множиться на мінус 2, це буде мінус 4. Є? Добре. Коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз ми тоді можемо для розв'язання додати почленно ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія додавання оце. 3х додати у нас буде. Додати мінус 8х, це відняти 8х. Є в нас мінус 2y і є плюс 2y. Ну і це дорівнює. Справа в нас мінус 21 і додати мінус 4, це відняти 4. Є сума мінус 2y і плюс 2y дорівнює 0. Тоді зліва в нас залишиться 3х мінус 8х, це буде мінус 5х. Дорівнює. Ну і мінус 21 відняти 4, це буде мінус 25.
Є. Як нам знайти х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 5. Записуємо тоді, що х дорівнює. Мінус 5х поділити на мінус 5 – це буде х, х дорівнює. І праву частину мінус 25 ми ділимо на мінус 5. Є. Мінус на мінус буде плюс, то х тоді дорівнює. 25 поділити на 5 – це буде 5. Є. Ну що ж, ми знаємо, що х дорівнює 5. Ну а тоді з будь-якого з наших рівнянь, наприклад, ось у нас рівняння 4х дорівнює y плюс 2, чи 3х плюс 21 дорівнює 2y, з будь-якого можна знайти, чи ось якщо їх ми 4х мінус y дорівнює 2, давайте використаємо це, це буде просто 4х мінус y дорівнює 2. Я запишу як друга дія. Навіть перепишемо ще раз 4х мінус y дорівнює 2. Так, ну що ж, тоді замість х ставимо 5, то 4 буде, що множиться на 5, мінус y, і це дорівнює 2. Є? 4 помножити на 5 – це 20, то 20 мінус y це дорівнює 2. Переносимо тоді 20 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус y дорівнює 2. Було у нас плюс 20, стане мінус 20. Є? То мінус y тоді дорівнює 2 відняти 20, це мінус 18. Ну, якщо мінус y дорівнює мінус 18, якщо ми множимо на мінус 1, то y тоді дорівнює 18. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x та y, і ми знаємо, чому тоді дорівнює наш дріб. Тобто записуємо отже. Отже, записуємо. Так, отже, чисельник даного дробу. Чисельник у нас тоді х дорівнює 5. Так, а знаменник y це 18. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть цей дріб ми знайшли. Чисельник 5, знаменник 8, то ми записуємо 5 вісімнадцятих.
Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.